Алла Іванівна, будь ласка, вам надається слово. Бачите, я вам якісь там шарики і квіточки.
Добрий день, шановні друзі. Я перепрошую трошки, Любов Андріївна, що ми збили трохи сценарій, але ви знаєте, діти, то вони такі, вони їх не можна вписати ні в рамки, ні в графіки, ні в сценарії. Маємо, що вже маємо. Але сподіваюсь, сьогодні, в день такого славного свята, славного початку нашої наукової міжнародної наукової конференції в славетній нашій Національній бібліотеці імені Вернадського. І взагалі наша осінь, кінець вересня, на початку жовтня знамені великими святами. Вчора ми святкували День бібліотек, і було дуже галасно, дуже шумно в нашій Національній бібліотеці України для дітей. А сьогодні того трохи галасу ми принесли і привезли для вас, для того, щоб трошки розбавити вашу науковість і серйозність. Можливо, ви вже трохи засумували за дуже гарними словами і привітання міжнародних наших партнерів. Але сьогодні ще у нас День захисника, у нас сьогодні ще Покрова. І, і ще одне свято. Сьогодні, мабуть, ну, небеса так склалися, що народилася людина, яка все своє життя присвятила просвітницю науці і бібліотечній справі. Тому, шановна Любов Андріївна, ми вас щиро-щиро вітаємо по-дитячому, а наш сюрприз, наше вітання уже є. Дякую вас.
Вам добре видно? Добре? Дівчатка, сюди ближче. Привітайте, будь ласка, наших гостей.
Добрий день!
Яке поважне товариство! Яка чудова презентація! Нашим керівництвом на міжнародній конференції. Ви не дивіться, що ми діти, хоч ми й малі, але завзяті. Вернадка маємо радіти, що завітали ми на свято.
У нас солідний ювілей у науковому колі друзів. Прийміть від бібліодітей вінок бажань барвистих смузів.
Ми ще не сильні у дослідженнях, але цілком за бібліокультуру і за наукову, е, і за архівну наукову спадщину, і, зокрема, за наукову інфраструктуру.
А ви дивіться, радьтеся ретельно, бо ми ростемо і прийде вам на зміну. Працюйте ефективно,
Будьте чемні і дбайте про майбутнє покоління. І ще ми тишу в просторах не любимо. За груми, за пісні, веселі танці. Та вдячні і щасливі будемо, якщо врахуєте ви наші забаганці. Нехай тут буде техніки багато, сучасних технологій, буде вау, щоб більше радості було і більше свята, і Академія наук допомагала.
Щоб знали вас на світовій арені, щоб унікальні фонди берегли, щоб не було порожніми кишені, щоб не лише хотіли, а й могли.
Щоб вас усі любили, цінували, за вашу працю ордени віддавали. Вітаю всіх заслужених людей Національна
Національна книгозбірня для дітей.
Якщо треба допомога, то звертайтесь, бо ми продвинуті, читаємо багато. Дітей розумних, ви дорослі, не цурайтесь. І з ювілейним вас великим святом!
Що ви забули, що таке кульки, правда? Тож наші діти вам нагадають. Вибачайте, можливо, на всіх не вистачить, проте рандомно, дівчатка, привітайте колег-бібліотекарів із святом! І, і не забудьте президію, дівчатка, трошечки нам. Прошу, вітаю вас. Пані Єва, я рада вас бачити. Прошу. Молодці, дівчатка, молодці, дівчатка.
Я вас би дуже хотіла все-таки це слова, а в нас ще
У далеких морях, у просторах безмежних, де світанок заходить в прозору блакить, наші мрії дитинства пливуть обережно, сторінки, як вітрила, розгорнувши в цю мить, серцю дорога казка, мов крила в житті, цілий всесвіт відкрила бібліотека мені.
Не забути ніколи перший крок до книжок, теплу руку матусі, що тримала мою, а чарівний той подих нових сторінок перед простором книжним Стою.
Серцю дорога казка, мов музика дня, рідна бібліотека, дитяча моя.
Швидко ми ростемо, тільки чується нам поклик вічний до краю, де мудрі слова.
Мене кличе постійно величний той храм, де у тиші панує наука сама. Ти зі мною назавжди, ти даруєш знання, рідна бібліотека, альма-матір моя.
Мабуть, лише здалося, не минули роки.
Не сивіє волосся й ті ж самі стежки. Бачу матір з малечею, це я або ти. Вперше до бібліотеки вони підійшли. Сяють світлом віконця, ніби мрія жива.
Там назустріч чекають
книги й добрі слова. Сяють світлом віконця, ніби мрії живі, там назустріч чекають бібліотеки мої.
Дякую вам ще щиро за оплески, тому що це саме нашим читачам, які ось-ось так швидко виростають, знаєте, не вспієш оком моргнути, а вони вже сидять у вернадці і читають ваші наукові е, книжки, і нам знову починати е, знову. І тому, шановні друзі, я дякую, що ви так довго нас чекали, і дякую за ваші емоції, за ваші оплески, бо ваше кліпання на мене очима, я надіюсь, це було знак того, що це вам сподобалося. Спасибі вам. А наші читачі, які сьогодні, я би дуже хотіла, щоб вони, якщо дозволить наша шановна Любов Андріївна зайти до президії, можливо, вони ось-ось уже через років тридцять займуть ваші місця. Можна? Можна сюди?
Це такий, такий подарунок, я вам скажу.
Сюди, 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 сюди.
Зараз, зараз так швидко час.
А ти сюди. Так, потім і от сюди, і отак по А тепер на мене, будь ласка, подивіться.
Все, ху.
Алла Іванівна. Увага. Дякую.
Спасибі.